Знаєм про війну, проживаючи в тилу, не відчув бомбардувань, не пізнав людських страждань, не побачив же смертей більше, ніж живих людей. Що ми знаємо про війну в тилу? Хто ми і навіщо тут, поки править Божий суд? Ким ми стали в цій війні, жертвами чи поки ні? Що ми знаємо про життя, ким підеш у небуття, що залишиш при собі, ким ми стали в цій війні? Хто із нас пізнає біль, тих, хто в пеклі божевіль, хто на спині носить ціль, хто лиш чує крики, біль? Що ми знаємо про війну? Вона інша тут тилу, без руйнацій і вогню, без надії на броню.
Можемо, це наша рідна земля, хай буде весна.
Без уламків і знущань, без постійних катувань, без звірячих ґвалтувань, без страждань. Знаєм, що вам тяжко там, нашим донькам і синам, нашим матерям, батькам, воїнам, захисникам. І до нас приходить смерть, та інакше, спосередь. З фронту звістка: син помер, і живи собі тепер. І до нас приходить біль, не така, як фронту цвіль. Знов хоронять? То твій брат? У тилу свій тихий кат, на руїнах фронтових лежать діти тилових. Смерть танцює по усім, по його, її, моїм. Всіх знедушує війна, всіх, як якір, пхне до дна. Всіх знедолює біда одна. Що ми знаєм про війну в тилу?
Серце болить, втомлює біль, і ворог не спить.
Линуть з вирію птахи, сонце засіяло. Наші люди, ластівки, нам весну прислали. Ну і що, що восени, зовсім не важливо. Ми півроку без весни, птахи в небі, диво, скільки болю і страждань в ранах білі крила, скільки горя і знущань за тюрми дверима.
Разом ми всі.
Не співала пташка там, в чужині тужила, не скорилася катам, кров холола в жилах. Тепер вдома борода, друг редис, калина, впевнена стальна хода донечки і сина. Двісті птахів з чужини вже в гніздечку, вдома. Врятувались від орди, біль позаду й втома. Знову пташка заведе пісню переможну, сонце в небесах зійде в світлу мить тривожну.
Україна — це наша земля.
Він вкрав безжалісно весну, вона повзуче пролетіла, і страх у крихітних очах війна в дитячих породила. Ще кілька днів, і ось вона дзвінким струмочком прошуміла. Та у ката нема душі, нема до цього в нього діла. Ще зовсім трохи, і птахи додому мали повернутись. Та шум гармат і гул сирен не дав нам з ними привітатись.
Поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить.
Він вкрав безжалісно весну, а ми її всі так чекали, коли прокинуться дерева і вкриються луги квітками. Він вкрав безжалісно весну, та не зламав він дух народу. Війна триватиме не вічно, здолаєм зло ми за свободу. Він ворог, дикий та підступний, в очах якого тільки лють. Та вірю, навіть знаю точно, що волі проліски зійдуть. Заквітне вільна Україна, завершиться війни зима. Скрізь пролунає перемога, та на душі стане весна.
Хочу вас сказати, що звільнили і відтіснили противника звідси підрозділи Збройних сил України.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця.